Ласкаво прошу всіх на борт даного Титаніка. Ми розпочинаємо нове проходження. На мапі Оновлена земля. Позаду мене видніється наша ферма, де ми в цілому і будемо виставляти всю техніку і взагалі-то починати наше проходження. Відкриваємо ворота, нехай будуть відкриті, тому що бігати їх постійно відкривати-закривати ми точно не будемо. Чудово є гараж, але і тут у нас теж нічого немає. Давайте невеличку таку вам покажу презентацію нашого будиночку, нічого особливого, середньостатистичний звичайний будинок. Це що, Тесла поїхала чи що? Ну, по звуку було геть як Тесла, навіть є у нас газ. Потрібно буде зняти лічильник і подивитися, щоб потім нам Нафтогаз не нарахував великих грошей. До речі, у нас, походу, є дружина, раз у нас є такі туфлі, або ми щось про себе не все знаємо. Так, ідемо на кухню дивитися, де наші лічильники. Бляха, є лічильник. Ну, правда, щось тут мені здається. Ну, напевно, він сам подає показники, тому що тут варіантів якби у нас небагато. От такий невеличкий рум-тур, як то говорять, є пічка, тому зимою не замерзнемо. Навіть є у нас якийсь сейф. От такі от справи. Тобто газовий котел, газ у нас прикритий, все вірно, тому що у нас поки що на дворі тепло. І опалення вмикати поки що не потрібно. Окей, давайте вам покажу, що у нас є взагалі по техніці для початку. І потім ми приступимо розбиратися з полями. Взагалі є у нас отака дискова борона, якою ми будемо готувати поле до посівів. Є класний причеп, навіть тут такий цепочок у нього є для того, щоб не розірвати борти. Є у нас жаточка одна і, в принципі, бочка. До речі, тут у нас розташований ще плуг. Да, ми його чомусь так закинули, не зрозуміло для чого в траву, ну нехай поки постоїть. Хоча по-правильному треба було б під низ покласти якісь доски для нього, для того, щоб він не ржавів банально. В бочку ми можемо купити трошки сюди пального і так далі. Окей, давай відкривати гараж. Тут у нас стоїть сіялочка і комбайн. Мій улюблений Мойсей, з яким ми вже знайомі в цілому, нічого тут новенького, якби я вам не показав також. Ну і також один тракторець. От такі от фактично у нас справи, що стосуються техніки. У власності в нас є взагалі два поля. Одне поле, яке в нас знаходиться прямо тут на фермі. Ну, не зовсім велике, але в принципі для старту, ну, я думаю, цього буде достатньо. Так, а от щодо другого поля, я не пам'ятаю, де воно знаходиться, тому необхідно перейти до мапи. До речі, отримати мапу можна безпосередньо у її автора, українського розробника Бориса Лукасевича. Він не просто створює якісні мапи, а ще й 20% від вартості кожної мапи донатить на фонд «Повернись живим». Частину коштів витрачає на друк корисних речей для наших військових. Посилання для отримання мапи у описі під відео. Підтримай українського розробника та допоможи нашим захисникам.
Так, і є у нас ще 12 поле. Давай ми туди перейдемо, подивимося, що у нас тут. Ну, якби да. Це поле десь плюс-мінус таке... Ні, напевно, тут будуть більші розміри. Мені здається, розміри більші. Потрібно буде достати документацію, подивитися, що взагалі тут по полях, а які, точніше, тут площі наших полів. От такі от справи. Тому не будемо гаяти часу, зараз будемо дивитися по властивостях поля, що потрібно робити на них. І да, до речі, у нас того немає грошей взагалі. Абсолютно взагалі, ми стартуємо з нуля. І тому ми зараз поки що навіть не можемо подивитися, що у нас тут по властивостях даного поля, тому що ці дані потрібно купити хоча би. А ми цього дозволити собі поки що не можемо. Тому пропоную брати зараз і дивитися, що ми можемо посіяти цього року. Ну, саме логічне це для мене посіяти сорго, тому що воно буде в ціні побільше, ніж пшениця. Плюс, щоб посіяти пшеницю, нам потрібно було би що? Ще чекати. А, до речі, хрін там, ми не можемо. Ми не можемо, я перепутав, вибачайте, будемо ми цього року, напевно, сіяти пшеницю. Бо варіантів у нас небагато, або чекати вже аж до наступного сезону. Тому ж зараз нам потрібно почекати ще буквально один місяць, десь підемо, пошаримося, щось можливо поробимо і будемо займатися посівами. Так, якщо не помиляюся, у нас трактор знаходиться ось саме тут. Давай, відкривайся. Да, все вірно. Сподіваюся, пального в нього є. Єдине, що нам би потрібно було ще купити добриво. Але давай сіялочку ми зараз підчепимо, подивимося, що у нас там взагалі в ній є. Можливо, там і є вже якісь зерна, можливо, з минулого посіву, з минулого року щось у нас там залишалося. Хоча я, чесно кажучи, маю щодо цього сумніви. Ні, тут у нас комбайн стояв, значить має бути сіялочка тут у нас. Да. А давай подивимось, ми можемо заглянути взагалі? Щось тут є в нас? Мені здається, нема тут у нас нічого від слова взагалі. Тому давай дивитися. Ой, кажу дивитися, під'їжджати, чіпляти, і тоді ми побачимо, що ж там є. Блін, цей дворник задній класно, звісно, але дещо, мені здається, нам буде заважати. Так, ще буквально отак десь. Оп. Да, пшенички, на жаль, у нас нема. Тому доведеться зараз придбати в магазині. Магазин, де він у нас знаходиться. Ладно, їдемо, будемо шукати, де знаходиться наш магазин. До речі, ворота там відкриті, да? Ну давай і тут відкриємо, не будемо ж уже ми їздити і топтати те, що у нас там є. Добре, що ворота відчиняються на вулицю, так хоча б ми ніколи не поб'ємо нашу техніку. Якщо не помиляюсь, здається, ось в цей бік потрібно їхати. А, добре, дякую, дякую тобі, друже. Коротше, дізнався інформацію, ми їдемо не в той бік.
Ми їдемо абсолютно не в той бік, а нам потрібно розвернутися і їхати десь в іншу сторону. Ну, коротше, там далі запитаємо, куди нам буде проїхати, тому що це в ту сторону взагалі-то кінець села, і там ми точно нічого не знайдемо і нічого не придбаємо, тому погнали сюдою. Так, а у нас взагалі-то, блін, трохи негабаритний груз, сподіваюся, поліція нас не замітить. Ну, а якщо замітить, то пробачить на перший раз, тому що, ну, що поробиш, ми лише починаємо, у нас та й грошей немає, ми навіть штраф не в змозі будемо заплатити, якщо нам такі захочуть виписати. Здається, він говорить сюди направо повернути. Ну давай провіримо, побачимо. Так, я бачу, тут якась кафешечка, напевно, треба припаркуватися. А, так це стоп, тут, да, тут щось можна буде навіть продати. Ну це щось похоже трішки, наче на магазин якийсь. Ну ладно, йду зараз запитаю когось, можливо, продавець та повинен нам підсказати, куди нам потрібно далі. Значить, ситуація наступна. Як ви думаєте, де знаходиться магазин? Правильно, ось він. Ідемо, коротше, через дорогу перебіжимо. Шкода, що нема переходу ніякого. Сказали, що тут. Зараз от ми це і дізнаємось. Куди тут заходити? Хто на нас тут чекає? Взагалі не зрозуміло. Де в них тут каса? А поки я шукаю касу, YouTube шукає саме твою вподобайку. Натисни її, щоб допомогти відео потрапити до більшої кількості людей. А якщо відео не сподобається, вподобайку завжди можна забрати. Вона ж твоя. А, ні, це склад, чекай. Значить, мене, виходить, дядько обманув. Значить, не туди я прибіг. А де ж тоді магазин, я не зрозумів. Так, вирушаємо далі, виявляється, тут склад лише знаходиться. Нам потрібно... Чекай, не сюди нам потрібно було наліво повернути, сказали добрі люди, тому давай так і будемо робити. Ми зовсім недалеко, як виявляється, але все ж таки потрібно трішечки далі нам ще проїхати. Тут нам наліво потрібно було, і десь скоро, десь, здається, десь поруч тут. Здається, наступне перехрестя нам потрібно буде звернути направо. Тому доведеться трішечки абсолютно поїздити ще, розібратися, щоб розуміти, де що у нас знаходиться. Так, і тут десь ось сюди потрібненько нам. Окей, та добре, що у нас трактор. Ми можемо і не по дорогах їздити. Все, я, здається, розумію, де знаходиться магазин. По всіх ознаках, по цих от прапорцях тут якби не перепутати вже. Так, давай так обережненько, щоб нікого не зацепити, тому що навіщо нам ці проблеми? Ми лише починаємо в цьому поселенні розвиватися. І нам треба, щоб були в нас гарні відносини взагалі з усіма людьми, бо не знаю, що буде завтра, можливо, потрібно буде чиясь тобі допомога. І головне, якщо когось образиш, да, Техноторг є у нас ось такий прекрасний тут магазин.
Не бачу я відділу тут ніякого. О, все чудово. Ми можемо тепер придбати, що нам потрібно. А нам потрібно всього-то купити. Біг-бег нам потрібно купити. Але в нас нема грошей. Треба взяти кредит. Треба брати кредит. Значить, я взяв кредиту на 220 тисяч. До того ж купив один біг-бег, заправив пшеничку на 1000 літрів. Сподіваюсь, цього нам вистачить. І якось навіть зміг знайти вже самостійно дорогу додому. Там, виявляється, можна набагато простіше тут прямо проїхати, і лише один поворот потрібно нам було би зробити. Класно, що в людей тут от є, взагалі-то пшениця вже росте. Єдине, нам потрібно зробити щось подібне, але для цього потрібно буде ще попрацювати. Так, стоп, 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 стоп. Давай будемо заїжджати вірно, тому що ми зараз поїдемо кудись не туди. Давай лише цю тьотю ми пропустимо. Тьоть, а ви могли трошки або почекати, або свій крок пришвидшити. У нас тут якби робота кипить. І за вас стоїть. Ні, я зараз навіть закрию ворота. Ні, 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 ні. Ще невідомо, хто до нас сюди забіжить, прибіжить. Навіщо воно нам потім потрібно мати ці проблеми? Все, закриваємо одні ворота, нема нікого дома. Надо взагалі-то якось пса було б додому купити. Все, тьоть, бувай щасливо, ні в чому собі не відмовляй. Живи життя наповну. Все, погнали далі. Тепер ми можемо якби і попрацювати, що нам ніхто не буде заважати. Опускаємося, вмикаємо. А, у нас же ще ж цілий місяць залишився. Йолки ти палки. Все, залишаємо тоді техніку, нехай чекає, а ми підемо трохи перепочинемо. Не знаю, як ви, а я поспав взагалі чудово. Можна, напевно, вже починати. Ох, йой, яка у нас тут та краса. Ви лишень подивіться. Просто, ну справжній вересень. Навіть трішки стає тако страшнувато. Принюхаюсь, бо не розумію, можливо, це десь пожежа була, бляха, та це дим, але ні, ні, це все ж таки туман. Атмосферненько буде, звісно, зараз працювати. Єдине, що я не буду далеко бачити, блін. Оце трошки мене якби... І так зір поганий, а вони ще отута диму, туману зранку напустили. Ото ж ця природа. Нічого з нею не поробиш. Ну да ладно, будемо зараз засівати. Так, ну тракторець вроді би навіть як тягне, можу втягнути. Да, йому тяжко, чесно, дуже тяжко йому, бляха, працювати. Я не знаю, треба буде якийсь трактор потім купувати потужніший, бо, ну, дивись, він ледь-ледь-ледь тут, можливо, ще так по травичці ще проїжджає, ну, тяжкувато, тяжкувато йому, чесно кажучи.
Ну ось тут, де вже трішечки порівніше, то навіть буває розганяється до 10 км на годину. А де ось я зачіплюю, виходить травичку, де ще у нас земля не оброблена, не переорана, то звісно йому вже так буває в напряг це все робити. Ну нічого, ми зараз тако кружочок проїдемо і все стане чудово. І, до речі, здається, погода починає потихеньку-потихеньку вияснюватись, тому буде, я думаю, сьогодні досить гарний день. Так, тут, щоб було гарненько, ми зараз просто ось так повернемо і оцей кусочок окремо, окремо зараз ми досіємо, тому що, ну потім, бляха, якщо я зараз проїду, не зроблю тут по прямій, то потім мені буде, ну, абсолютно незручно тут досівати. Тому доведеться ось цей клаптик. Взагалі, блін, треба буде його засіяти травою, вирівняти. І якби буде це, напевно, саме краще, саме простіше, тому що, ну, скільки тут того зерна там ми отримаємо? Відро, максимум 3 відра. Мішок зерна ми тут точно не отримаємо, і якби ефективності з цього, ну, небагато. Тому треба буде щось з цим зробити. Просто зараз трошечки в нас не вистачає ні грошей, ні техніки, навіть потужності цієї техніки, яка у нас є, також, ну, маловато, якщо відверто. Ну, нарешті робота хоча б трохи поїхала. Да, все рівно бувають випадки, коли ми розганяємось то до 10 км, то до 4 км. Але в цілому плюс-мінус. На той рік, на той сезон треба буде, не знаю, або брати в оренду більш потужну техніку, або, можливо, навіть якось ми зможемо придбати. Можливо, виконаємо декілька контрактів для того, щоб, ну, трішечки пошвидше нам тут розвиватись. Дядько Бен пропонує трохи нам перевести дерев, за що він готовий нам заплатити 212 840 гривень. Ну, а чому б і ні? В принципі, тут відстань недалека від 128-го поля до 192-го. Тому ми можемо, я думаю, це взяти. Єдине, що потрібно взяти в нього і техніку. Бо якби самому це все робити, ну, таке собі діло. Все, Вольвочка у нас тут на місці. А, ні, це... А, да, Вольво. Я вже чомусь злякався, думаю, що, можливо, це МАН взагалі-то тут стоїть. Все чистенько, все прибрано. Ну, слухай, дядько Бенто, людина серйозно виходить, бляха ти муха, а? В його машина краще виглядає, чим в мене будинок. Ну, а що ж поробиш? Ладно, потрібно їхати, потрібно працювати. Тільки я взагалі не знаю, куди мені виїжджати. А де ми є? Хто його знає? А, так тут взагалі поруч виходить. Тобто ми зліва відразу завантажимось, і потім нам потрібно буде виїхати на перехрестя і трошки повернутися. Окей. Все, я зрозумів маршрут, тому давай вилітати десь тут зліва. Блін, єдине, що не видно сьогодні взагалі нічого.
Куди, що, де? Це що таке взагалі? Будинок культури у нас тут. Ого. Зараз ми тут наробимо шуму їм біля їхнього будинку то культури. Десь за будинком культури має бути, виходить. Десь тут же ж має бути деревина. Не зрозумів, де? Куди вони сховали її? Позаду мене навіть. Оце так неочікувано. Я сподівався, що буде дещо простіше, але, ну, куди вже простіше. І так добре, що дали нам машину. Так, пішоходи, подвиньтеся. Поки вам не зробив я випадково двічі боляче. Де це все діло поскладали? Де мені його брати? Абсолютно нічого не бачу. Я зараз тут півбака викатаю пального, поки знайду, де знаходиться ця деревина. Здавалося б, що може бути простіше? Але нічого просто так не буває. Почекай, воно що, знаходиться? Вони що, це в кукурудзі сховали? Нічого не розумію. Це що за циганські фокуси? Чекайте, ну тут же має бути деревина. А-а-а! Власники поля номер 105. Я щиро приношу свої вибачення за такі незручності. Ну, тупанув я, ну буває. Ну вибачте, будь ласка, маленького засранця вусатого. Чесно, я так більше не буду. Все, <laughs> поїхали, поїхали. Так, розійшлися, бляха, бо зараз ще й вас переїду. У мене тут ранок не задався абсолютно. Тут мені треба розвантажити до будинку культури дрова, бо діло ж іде, блін, до зими. Так, нам потрібно далі їхати. Нам потрібно їхати далі. Я ще й думав, що тут мені потрібно завантажитись. Як я так міг перепутати? Я, чесно кажучи, не знаю. Так, тут нам взагалі-то потрібно було би заїхати сюди. Так, ну виходить, мені тут проїхати надо. Давай будемо відкривати. Нам то тут проїхати надо, бо я так по мапі дивився, що тут наче можна було проїхати. А тут ще й ворота, виявляється, стоять. Ну ладно, я думаю, тут ніхто не буде проти, що ми тут просто проїхалися. Ми тут кукурузу вже більше не топчемо, все. Досить, на сьогодні ліміт топтання чужих полів, він уже завершився. Такс. І от сюди нам потрібно було в цю вуличку, і десь тут недалеко буде знаходитись деревина, яку нам потрібно буде то і забрати. От тільки де це, хто його знає. Ми вже це проїхали. Та що ж це сьогодні за день такий?
Добре, що трафік сьогодні невеликий, бо ми тут наробили би справ. Можливо, це десь тут? Да, це десь сюди мені потрібно. Хто це у нас? Вулиця Миру, чудово. Давай йдемо подивимося, щоб розуміти. Заїдемо лише десь на... А, блін, тут ворота такі, що ми зараз все тут знесемо нафіг. Сподіваюсь, ми там нікого позаду не розтопчемо, бо я нічого абсолютно не бачу, хто там ззаді ходить чи хто там ззаді їздить. О, бачу, нарешті я побачив оці колоди. Так, давай будемо акуратненько ми поміж дерев проїжджати. Тому що ще доведеться потім за машину нам платити, а я б цього не хотів би робити. Все, колоди у нас пішли ви... Ага, там ми не достали, я зрозумів. Давай тоді трішечки туди ми назад. Трішечки абсолютно назад отак здамо. Довантажуємо. Та ладно, що у нас одна колода не влізе. Це буде досить-досить цікаво, якщо у нас не влізе одна колода. Ні, ну я в це не хочу вірити. Вона має влізти, я не хочу ще раз за нею сюди їхати, якщо чесно. Давай, вантаж. Вантажте цю одну колоду. Не може ж такого бути, щоб вона не влізла. Повинно влізти все. Ну ти дивись, цього разу вже дві колоди не влазить. Ну ладно, з'їздимо ще раз. Я то думав, що буде дещо простіше, але ніфіга подібного. Нам потрібно буде як мінімум, о, так не бачу я дороги, оце так я заїхав. Ну, хто б ще заїхав так, як не я. Головне, хату людям не розбити. Бо тоді буде взагалі не до веселощів. Ми зараз поїхали начебто собі зробити трохи грошенят, а будемо потім заробляти гроші, щоб відновити людям домівку. На таке я точно не підписувався. А ви можете підписатися на канал і поставити вподобаєчку. Я вам буду дуже вдячний, це допоможе розвинути україномовний YouTube. Фух, тут вже навіть туману менше, набагато легше, тепер хоча б видно, куди ти їдеш. Так, чекай, я хоча б не запутався. Ми правильно взагалі-то їдемо чи ні? Це досить цікаве питання. Здається, нам там треба було повернути направо. Якщо я не помиляюся, нам... Да, он я бачу, це зловіще поле кукурудзи, і значить нам сюди. Значить, нам от за цим полем. Бачиш, дивись, тут де вже нема будинків, де менше населення, все, відразу тут видно, що тут туман є. Так, ну це ж це поле кукурудзи ми потоптали, чи ні? Мені здається, я заблудився.
Якщо мапа не бреше, нам потрібно зараз об'їхати, скажімо так, квартал, і зліва ми побачимо будинок культури. Ось це поле, все вірно, це кукурудза. І ондо там, ондо з іншої сторони, я вже бачу будинок культури, в який нам і потрібно було привезти. Тому тут нам потрібно банально повернути наліво, головне не перекинутися, чому тут люди ходять по дорозі? Ви взагалі безстрашні. Я ж тут приїхав уже до вас, у ваше село, блін. Майте якийсь інстинкт самозбереження. Ну, чесне слово. Так, і десь тут нам потрібно взагалі-то розвантажитись. Ідемо, будемо розвантажувати, віддавати. Так, заробили ми аж цілу 1000 гривень, але це ще не все. Нам потрібно поїхати забрати ще буквально дві колоди, які також сюди потрібно привезти. Дивимось зліва, нікого нема, значить можна розганятися. І тут перший будинок, здається, чи перший, чи другий нам наліво. Блін, дивись, тут туман так і не проходить. Все, бачу відкриті ворота, значить нам сюди залітаємо. І відразу ж таки вже завантажуємося. Здається, я трішечки, зовсім трішечки зачепив. Ну нічого, зараз ми пару раз тут проїдемося і будемо на другий раз заїжджати сюди на всіх швидкостях. Це таке буває. Без цього нікуди, та що ж ти поробиш? Ну ви не могли ці... У мене питання, а хто склав ці колоди тут? Кому не було чим зайнятися? Чому саме сюди їх стягнули? Ви тут що, кіньми сюди їх затягували? Ну ви ж мали подумати, що їх потрібно буде звідси забирати. Все. Чудово. Можна звідси тепер виїжджати. Я б навіть сказав би, звідси потрібно тікати, поки я тут ще лиха не наробив. Давайте тепер об'їжджати. Будемо об'їжджати цього разу аж ось тако понад полем, блін. Тому що, ну, це несерйозно. Взагалі не забезпечили нам нормальних умов для роботи. Давай паркуємося, відразу ж таки підемо. Ми ж люди виховані, чемні, тому потрібно людям закрити і ворота, тому що людей вдома, як ми бачимо, немає. Сподіваюсь, вони потім не будуть шукати, куди пропали колоди, хто їх забрав. Сподіваюсь, тут в них все було домовлено, і всі про все знають, що тут сьогодні я мав приїхати забрати їх. Все ж таки є на сьогоднішній день телефони, і можна було би поспілкуватися. Тому, сподіваюсь, все буде пучком. Те саме робимо з цими воротами, тому що, ну, якось буде не зовсім гарно, якщо ми їх... Фух, я вже почав переживати, що зараз тут розіб'ємо ще ми машину, ну це було би взагалі фіаско.
Так, ставимо те саме, робимо ми з цими воротами. Дивись, я прямо сьогодні на якомусь міліметражі. А ні, ну тут вже доволі велика відстань, десь пів метра до метра там відстані було. Все, далі дорогу я вже запам'ятав, нам тут просто потрібно шурувати прямо і потім в кінці там майже через одне перехрестя справа буде у нас будинок культури, де ми і маємо розвантажити. Так, позаду... О, до речі, в зеркалі то не видно туману взагалі. Взагалі його там немає. Будемо дивитися, напрягатися. Ох ти що! Яка зустрічка тут поїхала. Ох ти що, я тут пролетів майже. Так, в зеркало дивимось, нема нікого, ззаді чисто. Можна здати трішечки назад. Все, тепер можна і повернути направо, розвантажитись. І зараз нам має капнути 200 кусків. Ну там, можливо, трішки менше, тому що ми брали ще в оренду машину. Ну що ви тут, а ви не бачите, я виїжджаю. Ну, можливо, ви потім би пройшли. Взагалі-то, ну якби, це для того, щоб вам потім зимою, коли в будинку культури будуть щось робити, щоб вам було комфортно і тепло. Ну, ось такі тут люди. Завершуємо контракт і маємо зараз... Скільки ми маємо зараз на рахунку? 212 тисяч. Супер! Ми можемо вже майже закрити кредит, який ми в цілому то брали. Працівник у нас тут працює, давай будемо дивитися, що він тут наробив. Так, ну поле в цілому потребує коткування. Коток ми зможемо взяти в оренду взагалі, але для початку потрібно буде, щоб тут все у нас засіяне було. О, так, ну потрібно, тут можливо буде тут косячок, тому що тут десь я, да, ось тут працював я, і тут такий клиночок у нас залишився, який потрібно буде потім допрацювати. Але це не біда, тут, в принципі, поки ми заробляли гроші, працівник у нас, в принципі, все і виконав. Тому я в цілому задоволений. Ось така в нас сьогодні фермерська історія. Якщо сподобалось, вподобайку вгору, коментар донизу. А я побіг далі працювати. Побачимось у наступній серії. Не пропусти!